Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і сьогодні ми продовжуємо кар'єру за Артема Мілевського FIFA тринадцять. Сьогодні у нас буде незвична серія. Попередні серії були повністю два матчі, постійно я показував, а в цій серії буде раз, Сума, Суми, Нафтовик, Геліос, Авангард та Титан. Це п'ять матчів будуть в highlights режимі. І останній матч сезону з Донецьким Олімпіком буде повний матч. Таким чином, сьогодні закінчиться сезон для Артема Мілевського, і ми зробимо висновок щодо нього. Давайте розпочинати. І перший highlights матч буде... Так, ми виконали найближчі цілі. І дивимось, які тепер у нас. Знову один гол. А що там з глобальними? Ні, не тут. Ось. Ось. Поки що виконуємо три з чотирьох. Все. Переходимо на матч з еф ка Суми. Мілевський в складі і режим Highlights. Так, що тут з формою? Все ясно. З формою давайте ось так, ось так от зіграємо. І включимось вже у цікаві моменти. один нуль. Зінченко, тридцять дев'ята хвилина матчу. Як в останніх серіях часто траплялося, і в цій серії також Десна пропускає першу. Один удар був у Артема Мілевського за тридцять дев'ять хвилин. Дуже погано, Артем, видно, це дуже помітно, почав частіше відвідувати нічні клуби, і у FIFA також, і грати все гірше і гірше, ще й тягне за собою партнерів по команді. Тому щось у мене таке враження, що долю Артема змінити не вдасться. Продовжуємо. один один, п'ятдесят третя хвилина, Артем Мілевський забиває після комбінації. З лівого флангу віддали один одному пас партнери, а потім м'яч потрапив до Мілевського, і той не вибачив еф ка Суми. один один, продовжуємо. два один, шістдесят перша хвилина, Артем Мілевський, дубль. Несподівано, мабуть, в перерві все-таки пройняв трохи. І тепер грає з натхненням. два один. У гостях виграє поки що Десна.
Захист Десни не вміє грати так, щоб без пригод. сімдесят п'ята хвилина, Котелюк два два. Був удар, потім відскок на пусті ворота. Дивимось, подача штрафного. Удар, відбиває захисник і добивання пусті ворота. Все, продовжуємо, п'ятнадцять хвилин залишається до кінця. Матч закінчено, два два, Артем Мілевський дубль. І він стає найкращим гравцем матчу. Інші результати нас не цікавлять, дивимось, що там, що там з голами. Чи продовжує тримати лідерство не тут, чи... Так, дев'ятнадцять м'ячів. Жигалов чотирнадцять і залишається п'ять турів до кінця. А що ж там? Добре, давайте подивимось таблицю. Десна вже сьома і шансів немає. Другий, другий highlights матч проти Нафтовика. Граємо. А в кубку, бачите, Дніпро вибило сенсацію турніру Миколаїв з рахунком п'ять нуль. Так, що там у Нафтовика? Чорна, жовта. Давайте нам синю, їм жовту. І все, дощ. У них два травмованих, і вже зустрінемось в матчі. Третя хвилина. Артюх один нуль. Дуже швидко наш захист почав грати в своєму стилі. Навіть Артем не встиг жодного разу доторкнутися до м'яча. Ось такий гол. І тепер старатимемось забити двадцятий ювілейний гол в чемпіонаті Першої ліги України. Прекрасно розбирається в ситуації Артем Мілевський і забиває черговий гол. Це двадцятий гол в першій лізі. І тепер малюк бігає навколо Артема. Дивіться, двох обіграв і спокійно вистрілив в ближ... в ближній для себе кут. один один наприкінці першого тайму. Бовтрук забиває гол, взагалі без участі Артема Мілевського був цей гол. Ось так от Мілевський сам по собі. Там поки один гравець Нафтовика лежав на газоні, Мілевський намагався його добити ногами. Зараз, якщо вийде, я вам покажу. Якщо видно буде. Так, має бути видно, але там він, він уже вставав. Дивіться, от зараз. Де Артем? Не бачу Артема.
Чомусь на нього не переключилось. Чи це ми швидко? Ось. Артем, і дивимось. Ось, я все намагався. Він там довго лежав і ніяк, ніяк, на жаль. Артему не вдалося добити його ногами. Не продовжуємо. Одразу з наступної атаки Артюх забиває нам. Рахунок два два. І якщо ви, якщо ви запитаєте мене, навіщо Артем хотів добити ногами того гравця, бо він став агресивним. Артем стає з кожним матчем все агресивніше, з кожною п'ятницею та суботою, коли він ходить гуляти. І тепер він хоче вбити всіх. Зараз давайте після цієї атаки ми знову переходимо в режим Highlights. Матч закінчено, два два. Знову два два. Артем Мілевський забив тепер один гол. І щоб наприкінці матчу хоч трохи себе розвеселити, він просто бігав за гравцями і намагався з ними поговорити, але всі чомусь його ігнорували і хотіли грати в футбол. Третій матч. А у нас Ліверпуль виграє Лігу Європи. Непогано. Таврія виграє Кубок України. Ось так от. І це у нас Геліос, так? Так, Геліос. І нас включають в основу, хоча... Хоча там дуже вибігався. Артем, ні, він відновився. Відновився, він знає ліки, як відновлюватися, і тому зараз будемо грати проти Геліоса. Також в режимі Highlights. Віктор Швіцов. Віктор Швіцов недавно дуже знайомий і популярний арбітр. Все, розпочинаємо наш огляд матчу Десна Геліос. Якщо ви спитаєте, хто це, я вам скажу, це Віктор Швіцов на фоні Артема Мілевського. І дивіться, який авторитет у Артема або який сліпий арбітр. Дивимось. З його камери спеціально будемо дивитись. І ось, біжить Артем. Куди дивиться арбітр? Він дивиться не туди, і ось таке порушення правил. Взагалі, Артем просто збиває гравця без м'яча. І що ж ви думаєте? Свистить арбітр і дивимося, що він буде робити.
Він каже, ні, так грати не можна. І нічого не показав Артему. Це досить дивно, це було на третій хвилині. Просто випадково натиснулась клавіша підкату, хоча коли я спеціально хочу збити гравця, у мене не виходить. А тут випадково і е, трохи не заробив червону. Ось такі судді в Україні. Продовжуємо. Віктор Швецов ставить в наші ворота пенальті. Не знаю, за що зараз подивимось, якщо нам покажуть повтор. А то і не будемо дивитися, яка різниця. сімдесята хвилина, Яхмурян. Травма, значить, щось там таке було. Давидов забиває нам. Наднецікавий матч. Не знаю, не знаю, зовсім. Я тут уже засинаю потрошку, бо матч не цікавий. Продовжу. Неймовірно красивий гол забиває Артем Мілевський на сімдесят сьомій хвилині матчу. Дивимось. Обігрує гравця із лівої в дальній кут, навіть може і в дев'ятку Артем кладе м'яч. Супер, один один. Включимось або в кінці матчу, або в цікавий момент. От зараз він може... Ні. Не виникне все. Включаємось в цікавий момент. А цікавий момент — це друга жовта картка Артему Мілевському, бо він просто боровся. У нього забрали м'яч і ось так от влетів. Перша жовта картка приблизно була за те саме. Я так розумію, мені прийдеться догравати матч за всю команду. І цього я вам показувати не буду, якщо, звичайно, там не будуть голів, не буде голів або ще чогось. Ні, Мілевський покинув поле. Залишок матчу був розрахований. І ви подивіться, як ми розірвали Геліос в останні, скільки там, десять хвилин залишалось. Чотири голи забили. І рахунок п'ять один. Врожай гірчичників. Що? Каже, бачите, нам каже трен... е, помічник тренера, нам каже, дивіться, що він скаже коротко і ясно. Зверніть увагу на свою поведінку на полі. В нашому клубі ми серйозно відносимось до питань порушення дисципліни. Ой, я тут через кілька матчів піду від вас і все. Так, і наступний матч виходить, не грає Артем. Так, і розраховуємо.
Розраховуємо і дивимось. Давайте швиденько. два нуль. Воронченко два голи. Все, все, готовий до бою. Дискваліфікація пройшла у Артема. І скільки там матчів залишається у нас? Дивимось. Два. Титан та Олімпік. Мабуть, Олімпік також буде highlights матч. Нема чого тут показувати. Щось як вилетіли ми з кубка, то матчі стали не дуже цікавими. Так, тут буде ще відбір за збірну України. Не знаю, може і прокрутимо, а може і ні. Може завершимо сезон і завершимо на цьому взагалі проект. Подивимось, подивимось, запускаємо. Чотири голи забив Артем за чотири матчі і в одному, нагадаю, не грав. І остання найближча ціль наша – це один гол в двох матчах. Ну, постараємось, постараємось. Титан Десна. Мілевський в старті. Ми швиденько починаємо. І зустрінемось вже на найкращих моментах. Сьома хвилина, Субочев, один нуль. один нуль головою забив. Непоганий розіграш комбінації, і там пустий кут був. Картушов хотів ногою дістати, але міг швидше дістати по голові. По голові футболіста Титану. Продовжуємо. Ну, давайте зараз подивимося, з центра поля Мілевський всіх обіграє. Але у нього забрав м'яч, до речі, свій. Ось тепер, після цієї атаки, буде пауза на якусь секунду і все. А потім уже новий цікавий момент. Воронченко. А коли ж ця атака закінчиться? Мабуть, буде гол. Якщо так довго. Мілевський? Ні. Все. один один. Бовтрук на добивання зіграв гарно після удару Артема Мілевського. От тепер Артем Мілевський, дивіться, макає його обличчям в траву. За те, що, за те, що все-таки з його такої удару передач забив Бовтрук. Продовжуємо. Кінець матчу, Титан Десна один один. Субочев та Бовтрук. В цьому матчі Артем не забив, і якщо він не забиває з Олімпіком, вперше за сезон Артем може не виконати ціль по голам. Найближчу ціль по голам. Десна шосте місце, останній тур, і вже не підніметься чернігівський клуб вище і може впасти нижче. Тільки дорога вниз.
І останній матч сезону. Останній матч сезону у нас з Олімпіком, а Севастополь виграє титул першої ліги. Так, анонс. Будемо грати в стартовому складі. Закінчуємо ми в Чернігові. Тобто нормально. Артем Мілевський свою пригоду в Десні закінчить саме в Чернігові. Це добре. Розпочинаємо матч і включаємось в найкращі моменти. Касков, двадцять друга хвилина, нуль один. Матч без моментів, це перший. І одразу гол в наші ворота. Ось так. Ну, по- попробуємо, спробуємо забити хоч один, і там побачимо. Касков, двадцять дев'ята хвилина, нуль два. Зараз подивитися, як розіграли цю комбінацію і як Касков з лету пробив. Один з, з кута воротарського майданчику спокійно собі забив від стійки воріт. нуль два. Треба щось робити, а що, не ясно, бо команда не грає. Бачите, це залежить не від рівня складності. Рівень складності це впливає, наскільки важко мені грати. Як бачите, Мілевський забиває регулярно, але команда, сам комп'ютер відмовляється грати, а вплинути на них я не можу. І рівень складності тут від нього нічого не залежить. Якщо команда не грає, вона буде на будь-якому рівні грати погано. Продовжу. Касков хет-трик. сорок п'ята хвилина, нуль три. І я вже бачу, вже бачу сльози на очах у вболівальників Десни, бо я не показав повтор, так? Зараз. Ось такий гол нам був. Це вже третій. Пас, і Касков спокійно собі забиває. Нічого особливого. Бачу сльози на очах вболівальників Десни, що бо оголосили на стадіоні, що це останній матч Артема Мілевського в футболці Чернігівського клубу. Ось так. І бачимо, як поважають Артема партнери по команді. І такий подарунок вони приготували на останній матч. нуль три після першого тайму, і ми продовжуємо. Лебедь нуль чотири. Такого я не пам'ятаю.
Сюрприз так сюрприз для Артема. Знову скіпнувся повтор. Ось такий гол. Тепер знову розіграш і дають бити з будь-яких позицій, особливо за меж штрафного майданчику. Ось такий сюрприз. Побачимо, що буде далі. Зараз щось буде. Арбітр побіг до нас і... Ні, тільки попередження, бо там хотів відібрати. Відібрати м'яч Артем Мілевський, але влучив в ноги. Якби це був не прощальний матч Артема, мабуть, його видалили. Все, матч закінчено нуль чотири. Артем Мілевський прощається з Чернігівською Десною. Було кілька моментів у команди, віддаючи перспективний пас на Артема, півзахисник не врахував того, що Міля стояв біля вболівальників і роздавав їм автографи, фотографувався та навіть з одним випив на коня. І також ще один момент був, пас йшов знову ж на Артема, але він стояв в центрі поля, бо там найкраще ловить Wi-Fi. Ось так. Ось такі два моменти було. І п'ять вісім гол не забив Міля і так само не виконав найближчу ціль. Вперше в сезоні, якщо не зраджує мені пам'ять. Все, Десна, сьоме місце, п'ятдесят балів за тридцять чотири матчі. Мілевський двадцять один гол, і це найкращий бомбардир першої ліги. Дивимось. Так, п'ятнадцять у Грицюка. Гольові передачі тут найкращий Крамар з Севастополя. І найкращий голкіпер Товт з Миколаєва. тринадцять матчів насухо. Дивимося ще статистику, наскільки пунктів підвищився Артем. Ось він. шість пунктів загального рейтингу і вісім мільйонів доларів став коштувати. І дивіться, ну непогано. десять і дванадцять володіння та введення м'яча, вісім дальні удари, дев'ять атакуюча позиція. Нормально, нормально він розвивався. Дивимось, тридцять два матчі, двадцять сім голів і нуль гольових передач. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях, що таке оце П С після гольових передач. Я щось і не можу ніяк розібрати, що це таке.
Може, вихід, виходи на заміну, але ні, виходів на заміну точно не було. Не знаю. Якщо знаєте, напишіть. Сезон закінчується і давайте. Золота бутса, звичайно, у Артема Мілевського двадцять один гол. І за золоту бутсу нам ще дають багато пунктів, тому ми ще раз глянемо пізніше. Богдан Кобець відновився після травми. І крутимо, крутимо, давайте подивимось, що буде. А що, кращий гравець турніру? Так, кращий гравець року навіть. Це де? Чемпіонату, так. Кращий гравець чемпіонату в цьому році визнаний Мілевський з клуба Десна. Прекрасно. Прекрасно. І повертаємось. Зараз не можна вже глянути пункти, але загальний, бачимо, не змінився, сімдесят два. Повертаємось в Dynamo Kyiv і на цьому закінчуємо серію. Вітаю, ти виконав видання на цей сезон завдання. Ти гарно попрацював і зробив все, чого я від тебе вимагав. Тепер я маю надію, що у тебе вийде розвинути свій успіх. Виконали три з чотирьох. Треба було шість і чотири рейтинг, у нас сім і сім. дев'ять голів, у нас двадцять один, це саме в чемпіонаті. Треба було віддати п'ять гольових передач, ми не віддали жодного, і відношення голів до ударів тринадцять відсотків, у нас вісімнадцять. І переходимо в наступний сезон. Вболівальники чекають, що Мілевський буде повернений в команду. Олег Блохін задоволений тим, що дев'ятнадцятирічний форвард повернувся в команду. Зараз буде ця загрузка. Давайте я... А, все. Все, дивимось. Динамо третє місце зайняло за підсумками сезону. Виграв Шахтар. Виграв Шахтар, Дніпро друге місце, Динамо третє, Металіст четверте, Металург Донецьк п'яте. Ось так. Ось так от дивимось, хто кращий бомбардир. Янузі з Ворскли дев'ятнадцять м'ячів. Найкращий асистент Кобахідзе з Дніпра п'ятнадцять і найкращий голкіпер також дніпрянин Лаштувка п'ятнадцять матчів насухо.
Все, на цьому закінчуємо. Пишіть свої думки щодо цього проекту, і тоді буде зроблений висновок, чи продовжувати гру за Артема Мілевського. Уходити, я не знаю, якщо буде продовження, хоча я в цьому сумніваюся, але все одно думки напишіть. То вже в оренду йти не будемо. Будемо або за Динамо грати, або за топ-клуб Європи, якщо він запропонує. На цьому закінчуємо. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал і обов'язково, ще раз повторю, коментуйте. Думки треба продовжити, не треба, вам подобається чи ні. І побачимось вже в наступних відео. На все добре!